На годиннику 23:59 і вже за хвилину тут розпочнуться дива. Вітер вщухне і течія в річці призупиниться, адже вода стає цілющою. Ви дивитесь «Незвідане Закарпаття». І спочатку ми вам покажемо шлях, який нам довелось пройти до цього місця.
У сьогоднішньому випуску «Незвіданого Закарпаття» ми пройдемо через лід та вогонь. Все для того, аби зрозуміти, як впливає вода на організм людини. Закарпатські води славляться тим, що вони оздоровлюють. Проте тільки раз на рік вода набуває структури, яка є унікальною за своїми властивостями. І це стається на водохреща. Купання на водохреща практикують в Закарпатті із давніх давен. У Лумшорах до цих звичаїв ставляться із особливою увагою, адже це село є концентрацією водних процедур. Заради них сюди протягом року їдуть сотні тисяч туристів. Саме тут зберегли традицію, якій уже більше ніж півтисячоліття – купання у чанах.
Як ми відкопуємо глибинки Закарпаття, так колись у 1979 році у цій ріці відкопали найстаріший чан у Лумшорах.
400 років тому на березі річки Турички або Туриці знаходилося більше 10 чанів. Після великої повені їх змило водою. Але як вода забирає, так і дарує. Два чани знайшли. І після цього відновили прадавню традицію.
Перший мав об'єм 150 літрів, він зараз знаходиться в Австрії в музеї. А другий, от саме він, має 250 літрів. Тут спокійно поміщається двоє людей середньої комплектації, правда, ось, і проводять певні процедури. Що саме цікаве, що цей чан чавунний, і чавунних чанів в Лумшорах більше немає. Це єдиний чан, який вилитий саме з чавуну. І виливали його саме на території Закарпаття. Це мешканець, корінний мешканець саме Перечинського району, вилитий в Туря-Реметах в 1600 році.
Особливістю купання у чанах є те, що нагрівається вода, збагачена сірководнем. Він має важливий вплив на всі системи організму. Особливо корисно купатися тим людям, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом.
Навіть у тих, у кого проблеми з венами, на ногах, на руках, можуть спокійно паритись в чані, просто потрібно давати відповідну температуру до 38-37 градусів. Це комфортна температура для організму. І ще одна дія, яку я упустив, це актуально для тих, хто працював на заводах і тому подібне, витягує важкі метали з організму, навіть радіоактивні.
Наталія і Володимир приїхали із Запоріжжя, аби відчути на собі цілющий вплив гарячих лумшорських чанів.
Це ж місце, так скажемо, специфічне, і чан, ми саме на Водохреща сюди приїхали, і саме в старий чан, і вода лікувальна, бо нам теж казали, що тут чан саме з мінеральною водою. Відчуття неповторні, вода має такий специфічний запах, специфічний, але приємний.
Да, первый раз, но я думаю, что первые ощущения, они начнутся со второго раза. То есть, когда мы искупаемся, когда, то есть, сейчас непривычки, просто состояние. Ну, я не могу с первого раза ощутить, допустим, все. Вот.
Вода сьогодні осипає нас святістю з усіх сторін, в тому числі і з неба. Але це не заважає продовжувати нашу розповідь. Покажу вам бочку, з якої, символічно, можна сказати, все починалось. Адже раніше у Лумшорах не було чанів, а тільки підігрівали камені, з яких, власне, і поширювалося тепло на лікувальну воду. Очевидно, ця велика ложка створена для того, аби їсти суп із тих людей, які тут купаються.
Нові чани відрізняються від своїх австрійських прототипів в першу чергу об'ємом. Ось цей вміщує до 1,5 тонни води. Спочатку у ньому заварюють трави, а потім доливають необхідну кількість джерельної води.
Значить, починається процес з вимірювання температури води. Тобто ми приблизно міряємо, ми ж вже опитні чинівники і знаємо приблизну температуру. Але людина ще підходить до чану, опускає туди ногу і може ще хвилину часу зайняти, доки ми розбавимо чи теплішої, чи холоднішої води.
Пан Владислав уже кілька років оздоровлює людей, хоча сам почав загартовуватися не так давно. І сталося це якраз на водохреща.
Звичайно, я відчував, особливо перший раз, коли ми пішли купатися з батьком. Мені було вже десь 18 років, я не скоро почав цю процедуру. Було дуже дико, ну, це без чанів, це просто гірська річка, лід рубали собі руками, огнище клали із сирих дров. І ну, це таке, як ніби ти зараз, ну не зараз, через місяць подумаєш, коли вже трохи тепліше буде. Це нереально.
На водохреща існує чимало народних традицій. Зокрема, заборонено прати у воді. Натомість дівчата, які хочуть мати вроду цілий рік, обов'язково повинні вмитися хоча б один раз у цей особливий день. І варто сказати, що кожне джерело, будь-яке, навіть цей маленький струмочок, вважався священним в цей день. Тому я теж хочу бути вродливою.
На будь-яку воду, покращуючи її структуру, впливає і молитва. Люди намагаються освятити найважливіше, що у них є. Так у Лумшорах прийнято освячувати чани, аби ті, хто в них купається, цілий рік мали здоров'я.
Сьогодні останній день із тріади новорічних свят, коли благословляється колядувати. І спеціально для нас заспівали дівчата із колективу «Арніка». Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, як музика впливає у ці новорічні свята на людину?
Ну, музика нас супроводжує з самого народження, як колискова, і любе свято наше християнське, воно завжди супроводжується піснями, а особливо різдвяні колядки. Це взагалі без колядки різдвяної я не уявляю собі свята. Якщо освячують воду в церкві, то священик читає молитву над нею, правда? І це вже є спів, тобто є особливий спів, слова, які надають цій воді цілющої властивості.
Слава Божа і хвала над вертепом настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють
І хоча такої святкової традиції у Закарпатті іще немає, ми вирішили внести щось своє. Аби точно відстежити вплив води на організм людини, ми виміряємо ауру кожного із учасників купання до того, як пройдуть водні процедури. Дослідження базуються на фотографії електромагнітного випромінювання органів. ГРВ-камера переводить зображення цих променів в електронний вигляд, який можна проаналізувати на рівні медицини.
Цікавий дослід з точки зору науки, подивитися, яким чином змінюється аура людини під впливом і різкої зміни температур, і, звісно ж, під впливом тих речей, які ми називаємо святими речами, тобто свята безпосередньо, які сьогодні відбуваються.
Є ще одна традиція, про яку ми часто забуваємо – це нічні купання. Саме опівночі із 18 на 19 січня у воді починаються зміни.
Ідея нічного купання – це я трохи вивчаю історію і наші обряди давні, які були, і я знайшов такі для себе нові відкриття, що люди в давнину купалися вночі і не так більше купалися, як приходили опівночі на водохреща, коли починалося водохреща, набирали воду із потічків гірських і клали в себе за образом, і ця вода служила їм як лікарство на цілий рік. Вода ця оберігала їх від злих духів, від зла, від недобрих всяких подій, і в тому числі вони вживали її як ліки.
Зануритися у крижану воду – це для багатьох випробування тіла і душі. Але навіть до початку цього дійства нам довелося подолати непростий шлях.
Марічка, дощ падає, камера мокне.
Добре. Я думала, що найстрашнішим моментом буде це, коли доведеться залазити у воду, але перед тим ми мусимо спуститися вниз по слизькому переходу. Тож пішли з нами, але обережно.
Ти іди, іди, іди.
Щоб ви розуміли, знизу річка і жодного захисту. От на що ми йдемо заради таких репортажів, тільки самому Богу відомо. О, Боже!
Перед купанням обов'язково потрібно вимовити молитву.
Ми робимо це колективно, тож сила віри примножується у десятки разів.
Отже, ми повернулися на місце, звідки і починалася наша програма. І вже декілька людей полізли у воду купатися, що, звичайно, збираюся зробити і я. Важливо сказати, що вода стає цілющою із декількох причин. По-перше, це релігійна основа, тобто віра людини. По-друге, космічні явища.
Народження сонця, місяця і зорі, відповідно свята Різдва, Василя та Водохреща, безпосередньо пов'язані із входженням сонячної системи у головне зодіакальне сузір'я – сузір'я Перуна. Планети стають в один ряд, створюючи так званий тунельний ефект.
Вода на водохрещі набуває цілющих властивостей за однієї умови, що ти йдеш туди купатися із найчистішими переконаннями і загадуючи тільки хороші бажання. І, звичайно, з вірою в Бога. На що я сподіваюся, вона мені дасть тільки здоров'я.
Можемо підсвітити.
Хоча перед купанням вода здається неймовірно холодною, після занурення адреналін зашкалює. І тому крижана вода виявляється гарячою, активізуються усі відновлювальні функції організму, і ти відчуваєш себе оновленим. Це підтверджують усі учасники нічного купання.
Ще дуже класно.
Перший раз купаєтеся?
Да, перший раз.
Тобто лазитесь.
Да, боялася вже, навіть думала, що не йти, но.
А як ви зараз відчуваєте себе?
Ну, холодно чуть ноги, а так добре, так, душа, <laughs> все добре.
Красивий, задоволений. Взагалі не в перший раз купаюся. Відчуття зовсім інакше, ніж літом купання.
А коли почали купатись на водохрещі?
Почав купатися десь 3 роки назад. Підготавлююсь з осені. Тобто, здебільшого збільшую температуру мінусову.
Дуже, дуже що?
Тобто купання — це таке красиве відчуття, емоції просто переповнюють.
А ви вірите в те, що вода сьогодні стає цілющою?
Так, звичайно, як всі віруючі люди, сьогодні ж Христос хрещиться. Тож і чого б нам не повторити таке ж саме?
Що найважливіше на водохрещі, коли йдеш купатися?
Божий дух.
Тобто ви вірите, що от в воді...
Да, це все є, це все працює. Підготовки як такої абсолютно немає.
Угу.
Тому що, ну, як і будь-яка ситуація в житті, вона цікава, коли вона спонтанна. Це справді настільки сильно, що коли ти це робиш, то питання кожен собі має задати, для чого ти це робиш? Ну, тобто, для чого це тобі потрібно?
Наймолодшому учаснику нічних купань у Лумшорах всього 8 років, і вже більшу частину свого життя він із батьком займається загартовуванням. Медики радять починати загартовування дітей влітку. Щодня дитина посилює імунітет, врешті навіть купання узимку стає корисною звичкою.
Зранку ми бігаємо, йдемо в річку ся купати, отжимаємось.
А скільки ти раз можеш віджатися?
70.
Ти взагалі силач. А як думаєш, от чого треба купатись взимку?
Щоб не був хворий.
А ти любиш купатися саме зимою?
Так.
А чим це відрізняється від літа?
Бо вода студеніша і міцніше виділяє на шкіру. Перед тим треба настроїтися і дуже скоро треба зайти і вийти. Щоб покупалися і були завжди здорові.
Як ти думаєш, от що сьогоднішня вода дає тобі?
Енергію.
Символічно, що цю прадавню традицію нічного купання відновили у Лумшорах. Тут як ніде вірять у цілющу силу води. Загалом на це дійство прийшло майже півсотні людей.
Приємно, що це були молоді люди, там не було жодного алкоголю, це не була якась вимушена акція, це люди прийшли, гуртом ми помолилися «Отче наш», гуртом покупалися і гуртом грілися біля ватри. Незнайомі люди з усієї України провели цю акцію. Це був такий позитив, я вже давно купаюсь на саме водохреща, але опівночі ще ніколи не купався, і я відчув справжній заряд, і мені, коли я був у воді, мені казали, що вода є теплою.
Ці екстремальні умови згуртували усіх у велику родину. Саме такі традиції допомагають об'єднувати на Закарпатті тих, хто тут проживає. І саме це завжди вабить до нашого краю туристів з усього світу. Жителі Лумшор ставляться до річок із любов'ю, незалежно від пори року. Для них вода – це хліб насущний, бо тільки завдяки туризму село й розвивається.
Звичайно, ми повинні і пам'ятати, і відроджувати всі традиції наших предків, але я хочу ще одно сказати, що ми несправедливо відносимося до нашої основної життєвої структури, такої як вода. Потрібно розвивати прогрес, але не забувати про наші старі звичаї, які у нас був мудрий народ, мудрі люди, вони пройшли це століттями, а може й тисячоліттями, і дійшли до того, що вода є запорука всього здоров'я.
Пам'ятаєте, ми вимірювали ауру учасників нашого нічного походу? До купання у тілі кожного із нас було багато спазмів. Які ж зміни відбулися?
Зміни разючі і кидаються в очі, як то кажуть, неозброєним оком. Під впливом купання, зокрема того, що ми спостерігали вночі, Величезна кількість людей отримала можливість, я би назвав цей процес розчинення спазм. Коли вода змиває всю напругу, людина насолоджується новими енергіями, які приходять в цей день.
Також ми дослідили, як на ауру впливає купання у чанах. Покращення стану органів є на якісному та кількісному рівнях.
Енергії, які розчинені у воді, є дійсно діючими з точки зору науки. Людина, коли понирює у ці води, вона через кожу впитує у себе ці мікроелементи в мікродозах. І це допомагає закріпити нервову систему, зробити її більш міцною і стійкою до зовнішніх навантажень.
У мене була площа 20 тисяч квадратних сантиметрів аури, а після купання під водоспадом і проведення свят, хоч я навіть трошки вживав алкоголю, у мене аура стала 24 тисячі квадратних сантиметрів. Це показало, що цей позитив, який нам дала природа, він перейшов і на мене.
Дуже сильно змінилася енергія у серці людини. І правий, і лівий відділ серця, і цілком коронарні сосуди насичилися якісною чистою енергією прани. Ну, ми її так називаємо, або психічною енергією.
На першому етапі дослідів Денис відзначав у кожного учасника певні запальні процеси. У такому випадку традиційна медицина обережна із призначенням холодних водних процедур.
Але тим не менш, купання у холодній воді в цей день далі нам інформацію про те, що негативні явища зникли. Про причини, які стали підставою для такого зникнення, ми можемо говорити різні причини. Ми можемо згадувати релігійні вчення, етичні вчення. Але ми, як науковець, я хочу зазначити, що зміни пройшли з точки зору науки. І це чітко показує ГРВ-апарат, і видно, що дійсно таке купання прийшло на пользу людині.
Протягом цих двох днів ми змогли по-новому відкрити для себе прадавні українські традиції нічного купання, відроджені на Закарпатті. Крижана вода пробудила у кожному із нас ті відчуття, які переживали наші предки. У селі Лумшори Перечинського району до води ставляться із особливим трепетом. Адже як 500 років тому, так і тепер тут оздоровлюються люди. Ми долучилися і до пекельної традиції, покупалися у цілющій воді, яку нагрівають у чанах. Ми також побачили найдавніший із них, якому уже більше 400 років.
Пройшовши лід і вогонь, програма «Незвідане Закарпаття» в черговий раз переконалася у тому, що вода має чудодійну силу, але діє вона лише тоді, коли ти справді віриш, що стаєш частиною унікальних традицій, тих традицій, які до кінця не вивчиш ніколи.
У наступних програмах ми відкриємо нові грані незвіданого Закарпаття. Дивіться нас щосуботи о 20:00 на телеканалі Тиса-1 та в будь-який зручний час в інтернеті. І пам'ятайте, немає нічого неможливого, особливо для знімальної групи «Незвідане Закарпаття». До скорої зустрічі!